У разі ракетної небезпеки рекомендують пройти в найближче укриття, яке знаходиться зазвичай у підвалах багатоквартирних будинків. Та чи можна відчувати себе безпечно у таких? А саме так виглядали більшість підвальних приміщень на початку повномасштабного вторгнення. І міська влада почала це змінювати. Станом на зараз вже відремонтовано і облаштовано 59 укриттів в багатоповерхівках в різних районах міста.
Створена спеціальна комісія, яка обстежує кожний будинок і приймає рішення по виконанню робіт по укриттям. Тому що не всі будинки, є підвали, які не дозволяють цього зробити. Близько 70 укриттів ми вже зробили це в наших комунальних закладах. Мається на увазі школи, садочки, лікарні, приміщення установ культури, а також спорту. Вже в минулому році ми розпочали роботи по укриттям в багатоквартирних житлових будинках. В планах зробити загальною кількістю 144 укриття.
Був знятий шар ґрунту для того, щоб були дотримані норми по висоті приміщення. Повністю замінена електропроводка в мережі, розетки встановлені, вимикачі, освітлення, нове пофарбована стеля, залита підлога повністю. Входиться щит електроживлення з перекидним перемикачем, щоб можна було підключити резервне живлення, воно перемикається від основного на резервне.
Окультурили вхідну групу, зробили навіс, замінили двері на металеві і окультурили теж навіс, який може відкриватися, і в разі блокування цього центрального входу є можливість вийти безпечно із даного підвалу.
В подальшому укриття зможуть виконувати ще й функцію місць обігріву у разі тривалого блекауту або відсутності опалення.
Це вже закуплено, це мається на увазі буржуйка, є створений запас дров, також є в обов'язковому порядку генератор, також баки для води.
Міська влада забезпечила пічками, генераторами, кабелями, з'єднаними з спеціальними розетками для зарядки телефонів. Також виділили акумуляторні ліхтарики. Там місце відпочинку, там місце десь вони можуть чайок попити, а тут, щоб можна було людям погрітися.
Поступово після ремонту та облаштування всім необхідним ключі від укриттів будуть передаватися відповідальним мешканцям будинків.
І, звичайно, відповідальні люди під час повітряної тривоги мають відкривати ці укриття для того, щоб всі бажаючі люди, і не тільки мешканці цього будинку, але на час повітряної тривоги могли зайти, ну і перебути, відповідно, в безпечному місці.
Цього року ремонти укриттів в багатоповерхових будинках буде продовжено та збільшено їх кількість.